Вимушені гості. Наразі до Сумщини приїхали майже 7,5 тисяч переселенців із зони проведення АТО та Криму. З них більше 2 тисяч дітей. Де жити, що вдягнути взимку і як знайти роботу? Та чому не всі переселенці її шукають – відповіді в сюжеті. У міському управлінні соцзахисту відкрили додаткову контору. Щодня до цієї зали приходять до сотні жителів Сходу та Криму, щоб стати на облік. Переселенці кажуть, жити в буферній зоні неможливо, принаймні поки що.
Под такими ужасами в подвалах сидеть и голодовать. И в настоящий момент у нас ни пенсии, ни соцпомощи, ничего нет. Вот, цены ужасные. Вот звонили мне, 10 хлеб и все остальное. 90 масло. Пенсии, так как я еще не получила, я живу, как сказать, супчик наготовлю, больше я ничего не покупаю.
Стріляють кожен день і гинуть мирні жителі. Режим перемир'я у Щасті не діє. Все літо по знайомих. Змінили вже багато, багато адрес. Не дуже сумчани хочуть здавати квартири переселенцям з Луганської, Донецької областей, з цим, що зі Сашого. А так люди доброзичливі.
Тут приймають і документи на виплату пенсій і адресної допомоги. Це 884 гривні для непрацездатної і вдвічі менше для працездатної особи. Отримувати таку підмогу можна до півроку. Далі треба влаштовуватися на роботу. З майже 7500 прибулих до Сумщини за заробітками до обласного центру зайнятості прийшла тільки десята частина – 750 осіб. Із них майже половина забажали мати статус безробітний, бо вигідніше отримувати допомогу, ніж нашу сумську зарплату.
Вони приїхали з регіонів, де рівень заробітної плати складає 6 і більше тисяч. У нашому регіоні цей рівень складає до 3 тисяч. І тому вони отримують допомогу 4872 гривні.
А от квартирне питання для переселенців на Сумщині стає руба.
Це інформація по переселенцях, Сумський обласний контакт переселенців.
Більшість з них тимчасово живуть у знайомих.
До нас йдуть багато дзвінків постійно.
В обласному департаменті соцзахисту створили спеціальну базу вільних помешкань. Та поки що вона скупенька.
Ну, вона, будемо казати, для службового користування. Це будуть заклади комунальної власності, і приватний сектор дав інформацію про те, що вони мають змогу поселити таких переселенців в кількості десь 450 місць.
Допомогу у вигляді одягу, медикаментів і харчів можна знайти у Червоному Хресті. Але очільник обласної організації говорить, ентузіазм сумчан підупав, несуть менше.
Питание, да. Делали упор помощи деткам. Я всегда повторял, повторяю, буду повторять. Сегодня они в таких обстоятельствах, не исключено, что и мы можем быть в таких обстоятельствах. Но много вопросов, в первую очередь, это одежда. Одежда, которая теплая, обувь теплая, потому что впереди холода.
Задля участі у виборах жителі Донецької, Луганської областей та Криму можуть звертатися до центрів реєстру виборців. Такі є в кожному місті. У Сумах на Майдані Незалежності 2, у четвертому кабінеті. Наразі про таке бажання заявили 156 переселенців. Світлана Паламарьова, Сергій Сурков, Микола Ніколаєнко. На часі новини.
Звертатися за консультацією переселенці можуть за адресами й телефонами. Їх ви бачите на екрані. Це чотири умовно головних осередки допомоги жителям Луганської, Донецької областей та Криму. Ті ж, хто воліє допомогти переселенцям квадратними метрами, можуть телефонувати на номер 66 33 77. Там збирають інформацію про вільні помешкання.